Для перевізників маршруту Надвірна Івано-Франківськ ранок вівторка розпочався не як завжди. Люди вийшли на попереджувальний страйк в шеренгу, вишикувавши маршрутки перед будівлею райдержадміністрації. А щоб влада їх почула, розпочали свою акцію спільним сигналом. Мітингарі вважають, що у місті на маршруті Надвірна Івано-Франківськ працюють нелегальні перевізники, які переманили до себе чималу кількість пасажирів. Тому у влади вимагають вирішити проблему.
Більше двох місяців тому звернулися з скаргами в районну раду, в районну адміністрацію, в обласну адміністрацію, в транспортну інспекцію в зв'язку з тим, що тут незаконні перевізники появилися е, і не дають нам працювати. Забирають, та роботи і так нема. Вони взагалі підрізають, забирають, що, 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 то, що можеш. Ми законно їздимо і на нас ще і наїжджають, розумієте? На нас ще наїжджають. Замість того транспортна інспекція, щоб мала порядок з ними робити, вона ходить і на нас пише, що десь наліпки нема, десь то нема, розумієш. А там у мінівені замість восьми місць поробили по дванадцять, по чотирнадцять.
З такими звинуваченнями інша сторона не погоджується. Вони стверджують, працюють законно та готові до перевірок.
Це вони діють як монополісти, ви розумієте? Ми хочемо так. А чому так? Ці представники, ці перевізники надали право конкуренції. І людина нині має право вибору. Ми діємо згідно чинного законодавства. Якщо є якісь сумніви, є органи, які мають право це перевіряти. Прошу дуже, підходять, перевіряють. Сьогодні перевіряють там, два місяці перевіряли на дорозі, стояли, зупиняли, створювали якісь несприятливі умови для перевезення, для пасажирів, для всіх.
Ранковий переполох створив незручності не лише для пасажирів, які цього дня до обласного центру добирались різними транспортними засобами, а й жителям прилеглих будинків.
Получається, ці всі, як кажуть, міроприємства, які зараз проводяться, получається суто монополія. Монополія, яка зв'язана із перевезеннями надвірні. Є альтернатива, яка зв'язана з тим, що вони доставляють без зупинок. І тепер вони хочуть, щоб, як кажуть, монополісти, які є, два-три чоловіка, які тримають цей маршрут, щоб зайняли монопольне право і щоб вибору взагалі не було.
Чого не попередили людей, які стоять на зупинці? Вони би мали попередити хоч за два дні, щоб будуть бастувати. Хто їде в лікарню, хто їде на літак, хто їде на поїзд. Це одно. Друге, чого стали під будинком люди хворі, діти маленькі сплять, чого сигналять? То має бути якийсь порядок.
Надвірнянці вважають, вони мають право вибору, а у місті повинна бути здорова конкуренція. Пані Лілія користується послугами в режимі таксі, оскільки це, за її словами, комфортніше і дорога займає значно менше часу.
Багато зручніше, бо там кожна зупинка, кожен раз, ну, якось неоприділено. Комфорту більше.
Приїжджають відразу в центр. Ну, мені зручно, бо я відразу коло роботи вийшла і одна хвилина я вже на роботі.
У владі, в свою чергу, стверджують, що відповідні документи та дозволи на перевезення пасажирів дають не вони, це компетенція обласних чиновників. Хоча, за словами першого заступника голови райдержадміністрації Івана Тодорука, окреме доручення відповідним органам вже дано. В Надвірні працюватиме спеціальна робоча група, яка протягом двох тижнів перевірить наявність порушень у сфері перевезень за маршрутом.
На сьогоднішній день ми не даємо оцінку легально чи нелегально, ми ж не контролюючі органи. Тому все, що ми могли зробити, ми вислухали людей і дали, повторюсь, дав окреме доручення, щоб ті всі факти, які вони в своєму усному, усній заяві, щоб ті факти були провірені, і на протязі двох неділь мені доповіли, щоб я доніс представникам перевізників, чи це підтвердився факт, чи не підтвердився.
Розпочала свою роботу і мобільна робоча група. В об'єктив нашої відеокамери потрапив транспортний засіб на стоянці біля районного споживчого товариства. Після інспектування зроблено відповідний висновок.
Щойно перевірив автомобіль «Мерседес», який працює, здійснює перевезення в режимі таксі. Перевірили документацію. Документація в даного автомобіля, даного перевізника в наявності, трудовий договір, страхівки на автомобіль, страхівки на пасажира, страхівка водія, ліцензія на перевезення пасажирів в режимі таксі. Таксометр теж, як ви бачили, в наявності працюючий. Вісім пасажирів, вісім сидушок, як ви дивилися, я бачив, вісім пасажирів встановлено, лишніх сидушок немає.
Натомість мітингувальники кажуть, якщо до кінця місяця проблему у владі не вирішать, вони будуть вдаватися до радикальніших дій.
Якщо ми сьогодні висунемо вимоги, якщо не буде до кінця місяця рішено питання, ми взагалі перекриємо всю Надвірну, всі, бо то вже і в Коломиї, і в Долині, і в Калу, всюди, всюди оце от твориться.